Тишають діти, не ті думки, не ті стають смаки, вже інший привід треба, щоб радіти. Порошаться машинки і ляльки, проходить час, чекаєм їх ночами, гуляють з друзями своїми, допізна, їм безтурботно, а у тата й мами в думках тривожно. Раптом стало щось, хто знає. Приходить час летять вони із дому, шукають кращого і гідного життя, удалечінь ідуть нікому невідому, складають плани в мрію в майбуття. Ще якась мить з'являються онуки, знаходять діти доленьки свої, коротші зустрічі стають довші розлуки, бо треба більше часу для сім'ї А потім ми їх виглядаємо. Виглядаєм, чекаєм кожен день від них дзвінка, почуєм голос: стільки й втіхи маєм, а час біжить, немов гірська ріка.